Перебої з електропостачанням через російські удари сьогодні зранку були на Харківщині, Дніпропетровщині та Херсонщині, а в Одеській області з ладу вийшло електрообладнання, яке росіяни пошкодили раніше, і люди теж залишилися без світла. Це інформація від Міністерства енергетики, а про стан системи зараз дізнаємося у тимчасово виконуючого обов'язки голови Держенергонагляду Анатолія Замулка. Пане Анатолію, добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю студію глядачів. Добрий вечір.
Яка поточна ситуація в енергосистемі, наскільки гострий дефіцит маємо?
Ну, слід сказати, що на сьогоднішній день, да, дійсно, енергосистема України у нас є дефіцитною. Ми на сьогоднішній день використовуємо повністю весь свій потенціал по атомній енергетиці, по тепловій, по гідроресурсах. На превеликий жаль, маємо сьогодні не сонячну погоду, тому сонце у нас дає мало кількість електричної енергії. Що стосується наших закупівель на європейських ринках, то вона теж присутня, імпорт досить у нас потужний. На сьогоднішній день використовується, тому що баланс, на превеликий жаль, треба тримати. Більше того, на сьогодні ми використовуємо графіки обмежень, це теж є складовою нашого балансу для того, щоб забезпечити все ж таки розподіл електричної енергії між усіма споживачами в Україні. Да, дійсно, ми на сьогоднішній день відновлюємо, скажімо, максимально ті можливості, які у нас були втрачені. От, да, ворог б'є по наших енергетичних об'єктах і, на превеликий жаль, певні території у нас залишаються знеструмленими певний час, але все одно енергетики максимально швидко намагаються повернути електричну енергію для споживачів, розуміючи, що зараз ще й наближається такий вже зимовий період низьких температур, і по факту це треба, як то кажуть, максимально швидко робити. Тому поточний стан, можна казати, напружений, але енергетики дбають про те, щоб це максимально швидко врегулювати для подальших заживлень наших споживачів.
От з приводу холодів, які ви згадали, з наступного тижня вже в багатьох регіонах, принаймні вночі, буде мінусова температура, принаймні за прогнозом. Як це похолодання вплине на навантаження на енергосистему, чи стануть у зв'язку з цим відключення довшими?
Тут слід сказати, що зрозуміло, що зміна температури – це не нове явище воєнного стану. От, воно у нас відбувається кожен рік, і зрозуміло, що зниження температури впливає на обсяги споживання електричної енергії. Чи буде воно у нас, скажімо, досить потужно впливати на графіки відключень? Напевно, це ближче можна буде сказати вже до зниження температури. Чому? Тому що по факту на сьогоднішній день ми говоримо про те, що якщо у нас буде збільшений, ну скажімо, баланс по виробництву, да, в частині виробництва електричної енергії, то, можливо, навіть та температура, яка у нас зміниться, там мінусові температури, вони незначні такі, щоб вплинули на енергосистему критично, то можливо, що ми будемо балансувати на рівні таких відключень, як відбувається зараз. Якщо будуть якісь більш складні ситуації, у нас буде проблема з генеруючими потужностями, то вже будемо дивитися по факту настання таких ситуацій. Все ж таки, <clears throat> Все ж таки ми сподіваємось на те, що частина потужності, яка на сьогоднішній день недоступна, буде доступна в той період. Більше того, температурні можливості і сонячна активність буде теж на належному рівні, і ми зможемо перекрити певні питання по балансуванню саме за рахунок доступної генерації на той період. Ну, це, що можна сказати зараз, дивлячись попередньо на прогнози, які у нас відбуваються. Крім того, ми використовуємо імпорт на сьогоднішній день не на повну потужність, і ми думаємо, що все ж таки десь на такому рівні ми будемо балансувати, але я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб пройти ті мінусові температури, які прогнозуються на цей період.
А наразі чи отримуєте ви скарги на графіки відключень? І якщо отримуєте, то з яких регіонів найчастіше?
Ну, на сьогоднішній день у нас дійсно Державна інспекція констатує той факт, що скарг у нас дуже багато. Скарги у нас, ну, можна казати так, що десь орієнтовно за листопад місяць ми отримали близько 5 тисяч скарг від споживачів саме на графіки. Основна проблематика, яка піднімається на сьогоднішній день, можна сказати, що це, ну, по-перше, не інформованість, не поінформованість споживачів про самі графіки, про їх суть і необхідність. Друга ситуація – це нерівномірний розподіл, який спостерігається в певних територіях між окремими групами споживачів. Ну, знову ж таки, тут можна повернутися до того, що, звісно, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб місцеві адміністрації максимально вплинули на цей процес по інформаційному характеру. Да, і відчувається така прогалина саме в тому, що споживачі недостатньо поінформовані, чому, як, в який період, чому не відбувається баланс по тих групах, да? Чому не відключаються окремі групи споживачів, розуміючи, що там може бути об'єкт критичної інфраструктури або якась інша ситуація, яка не дозволяє оператору зробити це. Да, у нас можуть зустрічатися певні, як то кажуть, недопрацювання з боку операторів розподілу в частині тих графіків, але ми намагаємося максимально впливати на цей процес в дозволені законодавством міру для того, щоб можна було врегулювати цю ситуацію. Ну і зрозуміло, максимально працюємо з операторами розподілу, з місцевими адміністраціями саме для того, щоб це, ну, ми розуміємо, що це є критична ситуація для споживача, відсутність електричної енергії, але так, щоб це пройти в більш такому форматі розуміння і максимальної підтримки з цих питань.
Зрозуміла. Пане Анатолію, дякую вам дуже, що приєдналися до ефіру. Це був Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.